Шановні майстри, я вас вітаю. Ви хочете придбати нівелір, ви хочете від нього помірну ціну і високу якість. Подивіться, будь ласка, на нівеліри торгової марки LSP. Вони представлені в трьох варіантах. Чому мені подобається ця торгова марка? Тому що вони займаються ними, тому що вони їх пробують щось удосконалити, модернізувати, замовити в Китаї те, що подобається, і навіть доробити, щоб він відповідав високим вимогам нашим плиточників. Для цього я приїхав в магазин Universal Tools. Я вас вітаю.
Доброго дня.
І, звісно, з консультантом ми зараз детально розберемо, а який же вам треба купити, щоб було щастя. Правда? Щастя, щастя в роботі. Ні, понятно, що наше щастя, чим більше хороших руських, оце найкраще щастя. І для цього ми працюємо і донатимо. Але зараз про <laughs> нівеліри. Дивіться, глобально, які ціни, я так розумію, LSP це якийсь преміум бренд, так?
Так, це досить хороший бренд, який обслуговується, завозиться в Україну нашими.
Ну, український бренд, українська підтримка, забезпечення гарантії, 2 роки від реальне забезпечення гарантії.
Да, український бренд, да.
Крім того, ви впевнені, що кожний лазер, котрий доходить до любого магазину, магазину не треба перевіряти і калібрувати. В магазині вони знають, впевнені, що він відкалібрований. І якщо на протязі року збивається навіть калібровка, я так розумію, що Ігор за свій рахунок його калібрує, правильно?
Так. Там калібрування йде в рахунок гарантії. Тобто
О, ну просто що 2 роки чи рік?
2 роки. 2 роки.
Ну, це взагалі. По цінам, дивіться, ось цей нівелір коштує 6,5 тисяч гривень. Як він називається? Він називається, ось тут назва LM4D360.
ЛСП.
LX4D коштує 8 тисяч гривень. І найдорожчий, унікальний, як на мене, він перший, який масово з'явився на ринку, нівелір з сервоприводом. Ми зупинимося на ньому досить детально трошки пізніше. Він коштує 13 тисяч гривень. Кожен має свої комплектації. Звісно, чим дорожче, тим краща комплектація. Щоб ви, ось в таких кейсах він іде. Звісно, є універсальне кріплення. Універсальне кріплення схоже, бачите, на Bosch, правда? На Bosch BM1 вона дуже схожа. Воно досить стійке, регулюється в всіх напрямок, мінімальні люфти, мінімальні. Ну, як на мене, ну, звісно, Bosch краще, але достойно уваги. Хочу звернути, я завжди звертаю увагу. Подивіться, ось Магніт. Магніт може підняти цю плиту. Ну, це я так перевіряю магніти. А ось магніт, який ви будете переживати, що ваш нівелір, який коштує там 4, 5, 10 тисяч гривень, перетвориться в нуль. Бо гарантії, я так розумію, на такі пошкодження ніхто ж не дасть.
Ні, це механічні ушкодження.
Тільки Дніпро-М дає таку гарантію на такі пошкодження. Так що, якщо треба щось, то до Дніпро-М там можна і розбити. Ні, серйозно кажу. Так, на чому ми зупинилися? По комплектаціям. Давайте по порядочку. Наступне, що відрізняє нівеліри LSP? Всі вони комплектуються діодами від Osram 515. Це діоди, які мінімум 2 роки працюють багато років, мають нормальне охолодження, і постачальник дає повноцінну гарантію 2 роки. Ну, тому що це саме головне, правильно?
Так.
Наступне, вони всі однакові. Давайте подивимося. Призми у них також у всіх однакові. Подивіться, бачите, ось по розміру, якщо ви дивитесь, подивіться, бачите, у них однакові оці призмочки, які зверху стоять, конуси. І така сама, бачите, вони там і зовнішньо, і фізично однакові. Це каже про те, що хоч і ціна різна, але все ж таки внутрішні дуже схожі. Наступне, таке уявлення, що вони приходять з різних заводів. Чому з різних заводів? Хоч одна торгова марка, акумулятори різні. Подивіться, в найдешевшому стоїть один акумулятор, він фіксується, він... Чи не фіксується? Ні.
Він дотягується так, трошечки він ходить.
А ну-ка.
А, ну, по факту, так.
Але він не фіксується.
Ну да, це ось його тут. Він просто сам падає і ось в такому положенні це все.
Ну, це мінус. Я розумію, він фіксується за допомогою, скажімо так, він входить там.
За допомогою контактної групи цієї фіксується.
Так, але він постачається один, але найдешевше. Наступний. У нього ємність, давайте скажемо людям, яка ємність, 6700 мАч при 3,7 вольта вольтаж. Так, наступний. О, тут уже повноцінно фіксується. Бачите, ось він. Ємність 5200, 3,7 вольта. Є показник зарядки. Ну, дуже приємно. І, що дуже приємно, що він, бачите, оця кнопочка ось. Ось. Бац. Фіксується. Крутяк. Їх два. Їх два. Так, наступний. Сервопривод. Клас. Так, що у нас тут? У нас тут всередині стоїть один. Ось, бачите він. І додатково ще один стоїть.
Що у нас тут? Вольтаж тут більший, 8,4 вольта, ні, 7,4 вольта, 2600 мАч. Ну, по-хорошому, ємність у всіх приблизно однакова, якщо перемножити вольтаж на ампери. Тому, але у більш дорогих іде про два акумулятора, і відразу кажу про особливість. В цей нівелір можна вставити одночасно два акумулятори. Вони тут стають паралельно, і досвід показує, що в такому вигляді він може безперервно на одному промені працювати 2 доби.
Дві доби. 2 доби без зупинку.
Уявляєте, 2 доби може працювати. Тепер відразу розповідаємо, раз ми розповідаємо про акумулятори, вони можуть підзаряджатися. Їм треба їх заряджати. Ідуть в комплекті ось такі зарядні, через Type-C, я так розумію, всі. Можна двома способами заряджати. Можна витягнути акумулятор і заряджати, правильно?
Ну, в цьому можна його заряджати за допомогою Type-C, а ось ці вони, да, також можуть окремо заряджатися, але їх так само можна заряджати і на самому лазерному рівні, тобто коли вони знаходяться всередині. Але при цьому всьому лазерний рівень має бути обов'язково ввімкнений.
Не всі. Оці менші, молодші моделі, їх можна не вмикати. Вони заряджаються і ввімкнені, і зняті акумулятори, і поставлені, як хочете, вони заряджаються. Тут же він заряджається, якщо ви підключили, тут же, бачите, тут, Маша, подивись, хай люди подивляться. Тут безпосередньо в акумулятор вставляється ось Type-C. І тут безпосередньо в акумулятор.
Ось тут.
Де? Ось, це ж треба так сховати. Ось в акумулятор. То тут воно вставляється, бачите де? І ви, коли вставляєте, він має заряджатися, коли він включений. Тому <coughs> заряджати або коли він включений, або окремо заряджати, тут має бути... А ось вона. Господі, тут її не знайдеш. Вона так схована. Ну, це така особливість цього нівеліра. Але тепер про саме головне, про новинку, бо ми якось про все і та про нічого. Дивіться, ви знаєте, що в принципі є в природі такі ротаційні нівеліри. Вони дуже дорого коштують, ну дуже дорого коштують, і купляються майстрами для об'єктів, які працюють на вулиці, тому що у них там відстань доходить до 500 метрів. Ну, понятно, що вони дуже рідкі, тому що замінюються оптичними. А для побутових цілей і для майстрів, звісно, не треба таких відстанів, там 500 метрів, їм достатня відстань до 50 метрів, які забезпечують ось такі нівеліри за допомогою приймачів.
Але ця технологія ротаційних нівелірів перемістилась уже в звичайні нівеліри. І тому, якщо тут є маятник, який постійно на підшипник так, там хилитається, і за допомогою сили тяжіння виставляються конуси, правильно ж?
Так, саме так.
То тут зовсім інакший принцип. Там стоїть спеціальний бульбашковий рівень, чесно кажучи, мало хто знає його природу, як він працює. До нього під'єднані різні датчики, до нього під'єднані сервоприводи, ну це такі два електродвигуна, які коригують рівень, горизонт. Тому принцип у них зовсім інший. Надійність, ну, ця технологія вже відпрацьована роками. Тому тут в мене немає сумнівів про надійність цього. Звісно, чому раніше їх не було, то що була величезна ціна. Вони там щось коштували 50 тисяч гривень.
Дуже дорого, так.
Ну, сумасбродні гроші. Зараз китайці, ну, респект китайцям, тому всі нівеліри, які я знаю, всі ж. Був один мексиканський, це єдиний, який я бачив не китайського виробництва. Всі решта, все Китай.
Угу, так і є.
На жаль, Китай. Так ось, давайте подивимося принцип їхньої роботи.
Ще б хотів би доповнити, якщо брати по точності із цих всіх лазерних рівнів, то якщо брати LM звичайний і LX, то у ось цих двох буде похибка на 10 метрів до 2 мм, то у цього буде 1 мм на 10 метрів. Він більш точніший йде, тобто, якщо порівнювати.
Ну, мої думка по поводу похибки, це, скажімо так, що таке похибка? От коли майстер налаштовує нівелір, він по-різному налаштовує. Він може ідеально налаштовувати і налаштовувати в нуль. І не буде похибки взагалі на 10 метрах ніякої. Всіх, що ви бачите, в любих, навіть який коштує 2800 гривень. Інша справа, що майстер не в змозі це зробити із-за технологічних особливостей цього нівеліра. Ну, в основному це стосується ось таких нівелірів. І тому він там, ну це по досвіду, він досягає похибки там десь пів міліметра на 10 метрів. Але споживач це навіть не відчує і не побачить, бо це дуже, для того, щоб це перевірити, це спеціальне обладнання, воно там б'є на 30 метрів. Ну, розумієте, да? Тобто він не перепровірить. Тому я по-іншому відношусь до калібровки і до похибок.
Виробник зазначає, щоб не, скажімо так, щоб до 2 мм в основному кругом похибка. І щоб менше налаштовувати і калібрувати, щоб скинути з себе відповідальність. Це моя особиста думка. Але я коли займався Бошем, я все ж таки, Bosch коштував великі гроші, я домагався того, і я навіть калібрував ті нівеліри, у яких була похибка 2 мм. Я відсилав їх на сервіс, сервіс мені калібрував, приходили з ідеальною похибкою. Це мій особистий досвід. Ну, можливо, ми ж міняємося досвідом.
Ні, ну це ж да, згідно, скажімо так, інструкції.
Так, тепер ближче. Будемо щас тестувати. Де ж треба ж подивитися, як же вони працюють. Всі три будемо тестувати. Ну, а як же? Так, перед вами традиційні із сервоприводом. Як на мене, давайте отак їх поставимо, щоб вони... Ні, ай, вони і так гарно стоять. Як включаються? Якщо традиційні, вони розблоковуються, тут є спеціальна кнопочка розблоковування, і він моментально включається. Це режим, коли маятник відпущений. І є режим включення, та в принципі у всіх, коли ви просто натискаєте на кнопку, і він включається в заблокованому положенні, щоб його повертати. Два режими. Включаємо розблокований, нам вже треба горизонт, правильно? Включаємо, розблоковуємо і наш... Так, він включився, а де...
Треба акумулятор.
Слухайте, ну просто неподобство, неподобство.
Без акумулятора не буде він без акумулятора, на жаль, працювати.
І взагалі переміщувати, возити треба обов'язково в заблокованому положенні, щоб не порушити оцей механізм. Тут же, подивіться, а нічого не бовтається. Взагалі. Тут взагалі нічого і не розблоковується. Тут взагалі кнопки розблоковування немає. Тут є кнопка тільки включення. Як тільки ви включили, ви чуєте, як працюють двигуни, і як <clears throat> тільки загорається зелена оця полосочка, це каже про те, що він вирівнявся і правильно показує. Так, давайте не так трошки поставимо, щоб ми бачили промені, чи однакові промені. Так, а де у нас, хто у нас не працює? Ага, ось цей не працює. Так, дивимося. Всі промені однакові. А чому вони однакові? Тому що діоди стоять однакові. Сервопривод, йому треба час, щоб підналаштовуватися. Подивіться, ми тут хилитаємо. Так, тепер перевіряємо саме головне в сервоприводі – його стійкість до коливань. Маша, не хилитай стіл, це моя прерогатива. Так, дивіться, раз, ми хилитаємо, подивіться. У нас з сервоприводом самий нижчий, да? І бачите, чим верхній хилитаються, нижчий не хилитається. Але він постійно вмикається, сервоприводи, він підлаштовується. Мене це особисто дратує. Ну, що він миготить, розумієте, да, ходиш біля нього, а він починає, тобто його струснеш трошки, потім з часом він починає підлаштовуватись. Але все ж таки оцей промінь, він не гуляє. Так, тепер давайте повернемо на сторону. Ех, традиційно, подивіться, повертаємо ми на сторону. І промені. Куди промені діваються? Куди вони діваються? От така особливість цих діодів Osram, що вони на одну сторону більший видають, на дві сторони, виходить, більше, а на протилежну, на перпендикулярні, менша яскравість. Мені це категорично не подобається. Але я не знаю, чи їх застосовують із-за їхньої надійності. Є більш дешеві нівеліри, які мають приблизно однакову яскравість. Ну, правда ж?
Да, але там інші діоди ж використовуються.
Інші діоди, інша надійність, але теж гарантію дають 2 роки чомусь.
Ну, деякі так.
Деякі так. Так, про що ми розповідаємо? Ти подивіться, тут дуже класно зроблено, що тут є показник акумулятора зверху, відповідно, дуже зручно. Тут ви бачите показник ось акумулятора, тут показник. Слухайте, тут кругом стоять показники акумулятора. Ну, крутяк. Ну, мені подобається. Так, може ти що хочеш додати поки?
Ну, стосовно того, що можемо продемонструвати саме, як працює ця система сервопривода, як саме вона вирівнюється.
До речі, дивіться, тут ще така особливість, чим мені він сподобався. Всі нівеліри традиційні, коли їх повертаєш, там, вони там на 2-3% перестають уже самовирівнюватися. Ну, вони заклинюють. А найбільший, і давайте перевіримо це. От дивіться, беремо, наприклад, той дорожчий і ставимо на візиточки найкращої компанії. І дивимося. Бачите, він починає мерехкотіти, а це про що каже? Що він не може правильно, тобто він не самовирівнявся. Так, наступний ставимо і дивимося. Подивіться, бачите? От сюди дивіться. Раз, під'їхав і має загорітися зеленим.
Дивись.
Чу-чу-чу-чу-чу. Опа! Бачите, він бере більший кут нахилу. Більший кут нахилу. Понятно, що тут приблизно 3%. Тут, я так думаю, десь аж до 5%, ну, по моїм замірам, він бере більший кут. І це дуже, ну, скажімо так, подобається майстрам, бо деколи їх дратує.
Що вони ставлять на поверхню, поверхня, а деякі нівеліри, вони там і 2% не можуть вирівнятися. 2% я перевіряв, уявляєте собі? Тому 3% у ЛСП звичайному, до 5% у сервоприводу. Слухаю.
Так, також можемо зазначити, що всі вони у нас працюють в режимі роботи саме з приймачем. Це все у нас виведено на окрему кнопочку, тобто ми можемо включити цей режим, можемо його виключити. Також мають регулювання по яскравості світодіоду в трьох положеннях. Тобто можемо, наприклад, продемонструвати навіть ось на цьому на простенькому. Зараз на ці.
Ну, я скептично відношусь до регулювання, скажімо так, потужності. Можливо, в якихось темних приміщеннях, можливо, комусь не вистачає дуже багато світла від них, від зеленого проміння. Але, ну, то таке. Ізначально він включається на максимум, так?
Так.
Ізначально тут є режим працювання з приймачом у всіх. У всіх до єдиного, тобто, ну, по-різному називається, от подивіться. Ось на цьому називається авто, автур. Тут ніяк не називається, тут просто він включається, ось така кнопочка. Тут давайте включимо цей режим. Тут включається ось по-іншому, бачите, ось інша кнопочка. Ну і різні заводи по-різному, я так розумію, їх включають. І тепер, включивши, зараз ми будемо... Він включився. А що, чого він не знаходить? А, він, напевно, як?
Ні, він має зараз хвилиночку.
Тримайте. Давайте виключимо і по одному будемо перевіряти. О, тут є звук. А ви помітили, що вони мовчать всі? Оці нівеліри LSP, вони якісь такі мовчазливі. Це, напевно, Ігор не любить, щоб вони ругалися.
Ну, скажімо так.
Ну, постачальник. Ну, правильно, нема що, скажімо так, заважати майстру працювати. Хай мовчать і працюють. Скажу коротко, ми всі перевірили, і вони всі працюють з приймачами. О, за Україну! Хвилинку. Секунду. Алло. Вибачте, дружина телефонує, а це святе. Це святе. Продовжуємо далі. Дивіться, у всіх, хоч і діоди стоять остром, але башти у всіх різні. Тут самі величезні, чим більше і металеві, чим більше металу, тим більше і краще охолодження, тим він довше прослужить. На той, що 8 тисяч гривень, вони металеві, для чогось закриті гумками, можна подумати, що він впаде і щось вбереже. Я б рекомендував їх зняти, тому що це буде краще охолодження, з гумками буде гірше. Але вони також металеві. В найдешевшому Здається, що вони металеві, але вони пластикові. І, відповідно, вони забезпечують, ну, менше охолодження діоду, але 2 роки дає гарантію. До речі, оцей нівелір, він зараз в стандартному положенні, але якщо ви будете купляти, просіть, щоб вам дали в унікальному, яке виробляє фірма-постачальник, вони сюди вставлять уже алюмінієву основу, яка нижча. І тому він, виходить, найнижчий в своєму класі. Правда я кажу?
Так.
І це дуже величезний плюс, що постачальник дороблює за свій рахунок в ті ж самі кошти ці нівеліри. І вони, звісно, подобаються майстрам, і майстри їх купляють. Хочу порадити ще постачальнику, хай подивиться на Хюпар нівеліри. Чому люди купляють Хюпар? Тому що у них є електронний рівень зверху, чого немає в цих. Для чого цей рівень? Звісно, що просто тупо на місці без іншого рівня визначити, чи рівна поверхня. Наступне, щоб чітко показав він 45, кут 45 градусів. Тому що, звісно, подивіться, тут ми зараз будемо повертати, як він кут показує. Включили, тут не треба включати. І блокуємо. Заблокували, можете повертати, і він на будь-який кут. Але ж як визначити, що, наприклад, кут 45 або інший? Ну як? Ну як? Ну що, його тут прикладати якийсь там прилад? У вас є прилад? Ну дайте там зверху якийсь рівень. Так, недоробка. Тут має бути екран, і там має чітко вказуватись рівень. Тут так само. Ви можете в заблокованому положенні включити його і повертати, але ж ви не зможете визначити рівень який.
Кут нахилу, да.
Так, кут нахилу, от правильно. В комплекті йдуть, я так розумію, до всіх. До речі, вони однакові, тільки різним кольором, приймачі. А тут є пункт дистанційного керування.
Пультика тут немає.
Тут немає. Ну це взагалі мені сказала Маша, що це бомж серед цих нівелірів. Так, Маша, не сміятися, не посміхатися. А ось більш дорогі, вони вже по-крутому сформулювали. Таке універсальне кріплення. Тут триножка і тут триножка. До речі, на триножках є рівні. Слава Богу, молодці, що зробили тут рівень. Рівень, він особливо важливий для традиційного. Коли ви традиційний повертаєте і він стає на нерівній поверхні, він при повороті може промінь вверх-вниз мінятися. Але коли ви поставили на оцю таку триножку і повертаєте, вже виставлена триножка, то промінь вверх-вниз не йде. Цього недоліка немає в сервоприводі. Він у вас, як би його не повертали, він стане як положено. Так, про що мова? Кейси є, триножки є, акумулятори по дві штучки, зарядні пристрої.
Пульти керування. Ну, тільки раба ще не вистачає, щоб оце все займатися цими роботами. Ну що, дякую вам за увагу. Я завжди кажу, як є, по-чесному. Завжди мені приємно заїжджати в Universal Tools, тому що мені, ну, приємно побачити якісь новинки і, звісно, донести до вас свою думку. Моя думка не завжди правильна, але так і має бути. У кожного своя має думка. Якщо немає думки, то ми ж не роботи. Я завжди кажу, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні! Дякую вам.
Героям слава!